Всім привіт! З вами я, Hukron, і сьогодні ми пограємо в Brawl Stars в дуель. І сьогодні ми пограємо за Джина, Газа і Джекі. Так. Ну, Джина ми прокачаємо, щоб був сильний. Комірка для Газу там відкрилася. Це нічого. Дальше.
Time to take Spooky for a walk.
Що ми будемо грати далі? Так. Надіюся, що там будуть легкі, а не такі важкі. Барлі, Тик і Кольт. Легко. Що? Ну тут же ж легко їх. До Барлі вже знайшов. Ладно, пожалію біднячка. Кольта я хочу пожаліти, він не такий крутий. Дальше. Ну ти тобі хапа. Так. Ну, Кольтою я піддамся трошки. Тільки притягаю і все. Все. Ой-ой. Якось запіддавався. Ну, нічого.
This could get Dangerous.
Зараз по цим квадратикам піду, щоб він мене не замітив. О, він шакалак. Так. Ще пограємо один бій. Надіюся, що теж будуть легкі. Хоча ще два боя. Дальше, дальше. Ми йдемо і не здаємося. Ні, ну за Джина easy. Ель Прімо, не ховайся. Як ти там? Ну так, де? О, ти коло мене хочеш ховатися. Ти мені нічогісінько не зробиш. Ось до, що ти? Що зробиш? Ні, ну ти легенький. Дайте мені поскладніше. Я вмію це. Дальше. Дальше. Не здаємося. Мені тут легко. А чого завжди всі ходять там другі, на тій стороні, а не де в кустиках? Чого? В кустиках краще.
Ні, ну зараз Джесіку Фінч заберу рукою. Ах ти, сховалася? Куда пустики до мене? Хана тобі. Пока. Давайте ще один бій і все. Я вже втомився грати. О, клас. Тільки хай би дали посильніше. Так, у мене є один вопросик. А чому це ми ходимо, ну, всі другі ходять? Тільки Нітою другі бойці. Я не поняв. Що це таке за свято? Ну, їх вона, я знаю, що вона там ходить. Ну, да, що ти мені зробиш? Ворон теж мені нічого не зробить, в принципі. Ну. Так. Бім. Іди сюди краще. Ай. Бум. Бум. Шакатака. Ну і ще один бій зараз пограємо для профілактики. Тільки вже зіграємо два боя. Тільки поміняємо бойців. Бо якось вони мені вже надоїли. Візьму База. Лолу. Лола буде третя, Баз перший і ще когось на вибір можу. Може, і Га залишу, може ні. Ну тут я ставлю зразу. Зразу ставлю База.
No one drowns when I'm around.
Тут беремо Лолу.
Time to steal the show.
А тут посерединки Джина. Все.
Time to make a splash.
Ми готові. Пішли. Грати проти цих нубиків. Я їх розкачаю качалкою як треба. І зрозуміть, щоб до мене не лізли. Зараз буде їм. На. Що ти мені зробиш? Чого ти тікаєш, малятка? А що ти мені зробиш? Ти ж знаєш, що повертаєш, але я вже втічу. Бум! Бум, шаката.
Скидайте друзям це відео. І наш канал буде розпространятися більше. Давай, Мортіс, що ти чекаєш?
I bring you the gift of darkness.
Що, ти плачеш чи що? Давай іди сюди. О, я не думав, що ти сюди прийдеш. Я думав, що з тобою можна пограти. А куди ти ульту спеціально витратив? Ти ж навіть не на мене. Бач, бум-бум шакатака, транкатака. Ні, я хочу ще базом зараз пограти. Аль Прімо, тобі піддаюсь. Як будто, що я не вмію грати і плачущий смайлик. Я спеціально. Бо хочу перевірити одну странність. Закидаю сюди, потім беру гаджет і закидаю от сюди. Ну, його я розкачаю на ізі. Не докидаючи, щоб він подумав, що я туди йду. І щоб він повівся. От. Та тебе тут легенько можна чпокнути. Спасибо. А, не встиг. Ну, все одно виграв. Всім до побачення. Кому сподобався ролик, ставте лайки і підписуйтесь.
Super rare.
А якщо хочете нові ігри, пишіть в коментарях. Ну, а ми ще заберемо сюрприз один і тоді буде до побачення.
Rare.
Ну і ще заберемо оце, що мені дали. Всім пока.